Всіх вітаю! Ви на каналі Вишивальне Монпанцьє, я Наталія. Ви перед собою бачите мою розпочату роботу, яку я розпочинала і буду намагатися її більше вишивати в марафоні п'ятниця тринадцяте. Бо тут так сталося, що я щось робила-робила в самій схемі і десь е, чверті хрестика подобавляла, <laughs> ну десь тикнула, знаєте, і вони десь. І як, як я тут їх знайду? Тому мені прийдеться вишити всю роботу, щоб подивитись, де я їх додала, ви розумієте? Ну і це сама маленька робота із тих, що я обрала для марафону. І хочеться, ну тут всього вісімдесят вісім тисяч сімсот чимось, розумієте? І тут треба буде мені, ну як, за перший місяць я вишила сімнадцять триста п'ятнадцять хрестиків. Це вже непогано, це майже двадцять відсотків, тобто дев'ятнадцять з половиною відсотків. А, ну і таким чином, в принципі, я зможу роботу довести, якщо мені, мені треба тисяч по двадцять, да, вишивати, тоді я, ну, навіть по сімнадцять, мабуть, я встигну. Я не рахувала. Ладно, неважливо. Ну, якщо по двадцять, то, то це виходить за п'ять місяців я вишию. Навіть якщо трошки менше, теж я можу встигнути, так як марафон, здається, шість місяців буде йти. Тому я за це не переживаю, всі ці чверті хрестики я познаходжу, так чи інакше. Ну, якщо не встигну, потім довишию. От отака, це у мене троянда на підвіконні, я не знаю, як її називати. А, от, ех, просто трояндочка, да, чарівна. І що я хотіла сказати. І сьогодні знову тринадцяте число, пройшов місяць. Ми вже свої всі звіти поздавали. Я здавала звіт одинадцятого, бо ну, треба було дванадцятого, але дванадцяте це у нас була неділя вчора, і ми вчора весь день якось зайняті були. От, і ну, я думала, що я не встигну все це зробити, і тому заздалегідь одинадцятого здала звіт, щоб потім не турбуватися. І що ж я вчора робила, дівчата? А, звісно ж, звісно ж, подивіться, подивіться, що. Я зробила отаку іграшку. Це у мене будуть пташки в шапках. <laughs> Бачите? Ну, коротше, я думала зробити або в'язані шапки, або що, а потім думаю, і пташок хочу, а потім все це поєднала. І от у мене вийшли пташки в шапках. Отак от вона в мене оформлена, як всі.
От. Ну, і в мене закінчився клей. Я якби а, клей купувала один раз років, не знаю скільки, роки п'ять, мабуть, тому я купувала пачку, одну, один тюбик, да, клею великий, і він в мене зараз закінчився. Я мало роблю цих іграшок, але зараз щось загорілося мені, ну і робиться. Воно робиться швиденько. Ця пташечка невеличка. Я зробила отаку і ще три з, з тими кольорами, які ви вже бачили. От. А це новенький додала. І подумала, що можу в кожен сет додавати по якомусь цікавому кольору, якщо мені захочеться, <laughs> щоб мені було цікаво. Бо якщо вишивати одне і те ж саме, я вам вже розповідала, я перегораю і потім не хочу вишивати. От, а це буде якби, ну, така ізюмінка, да, трошки, трошки відрізнятися від всього. Тобто, наприклад, всі однакові і одна не такуся. <laughs> От, коротше, я не такусь вишиваю, дуже мені сподобалась, вона така приємна. Соня, Со, Соні якось не дуже. Соні більше подобається будиночок і коник. Каже, вони такі елегантні, а пташка якась так собі. А мені так подобається. Що значить так собі? Що значить так? Ну, подивіться, вареничок який. Ну, дуже мені подобається, я не знаю. А тут я не мудрила з беком, тут все просто одною ниточкою в два, в дві, в, ну да, одним кольором в дві ниточки вишивається і все. І фрузлики я зробила. Я спробувала, щоб не бісер використовувати, тобто можна бісер використовувати, да, прикрасити, а можна фрузлики. От, бачите, я зробила фрузлики. Отут на шапочці і отут на крильцях. От виходить, а у нас зимове таке, що тут сніжинка на крилах, ну, може, сніжок падає, і шапочка, знаєте, от теж з візеруночком, що тепле, щось тепле. От, така чудова, не знаю, мені дуже горобчик такий пряничковий, дуже сподобався. І він менший по розмірах, зараз я вам скажу. Зараз я вам скажу, там, здається, біля двох тисяч повністю. Та, який там, тисяча двісті, дівчата, повністю з беком, з фрузликами, з усім. От, повністю, клас, тисяча двісті. Тобто вона маленька, можна було її зробити по розміру, як ті іграшки, але мені здалося, навіщо, якщо можна менший варіант. Вони ж не повинні бути всі однакові, правильно? Оця трошки менша. Тут вона виходить один, два, три, чотири. Ну, в принципі, ой, я не взяла з собою ті іграшки, щоб порівняти, але все одно я бачу, що вона менша, ніж сердечко. А ну, якщо з коником по розміру порівняти. От у коника вишитих хрестиків і беку по марафону виходить тисяча триста п'ятдесят сім з половиною, а тут тисяча двісті, розумієте? От трошки навіть коник більше, хоча він такий. Ну, може, зірочка порожня буде такого ж розміру, не знаю. Я подивлюся. А так, один, два, три, чотири. Да, коник майже п'ять клітиночок, а тут сорок з чимось. Ну, от трошечки менша, але вона така пузатенька. Ну, коротше, класно, от у мене на долоньки маленька, симпатична така, не калібрі, а типу горобчика. <laughs> Мені вона такого сонного горобчика нагадує. От. Ну і колір шапочки, шапочка з цим, з шарфіком, ну такі в'язані, приємні, класні. Ну, я задоволена, все, цією іграшкою я задоволена, зараз роблю іншою, іншу. От, і, скоріш за вш-, за все, там буде рожевеньке. Ха-ха-ха. Ну, не знаю, я вам ще не буду казати. Я її майже доробила, ту іграшку, поки не буду казати, потім, може, вишью покажу, а може, не витримаю і ще раз покажу, все, все одно покажу. Не ще раз, а все одно. Так, ну а тепер переходимо до моєї великої роботи, яку я зараз буду вишивати. Я вам просто хотіла показати, як буде виглядати те, що у мене є на зараз, от в п'яльцях. Я хотіла, я ж ці ниточки вже замовила, і тепер я можу вишивати що завгодно, як завгодно, де завгодно. І я хочу оцей куточок вишити. Ну, от який у мене зап'ялений, оцей куточок. Тут у нас буде, щас подивлюся, рама оця, ну не рама, як воно, відкос, да? Відкос, а отут буде е, цей вітраж. І я позакриваю все, що отут от, отут от і отут от. Отакий план у мене по вишиванню на цій роботі.
Показую вам, що у мене вишивалося вчора. Тобто вчора і сьогодні трошки вранці, оце я посиділа у мене, бачите, додалося там, де жовтеньке, <laughs> це золотий оцей відкос. Прикольно виглядає, не знаю, як вам там видно, а мені от взагалі шикарно, шикарно виглядає. Ну, я так намагалася, щоб повністю вам картинку показати, поставити.
Ну, потім поближче ще покажу. Дуже мені подобається. Вишивається легко і дуже швидко. Тому я буду продовжувати отам до куточка оцю частину, щоб класно подивитися. Ну і вітраж. І хотіла ж оце закривати хрестики, які у мене ото порожні, на трояндочки і всюди, де вони в мене є. Буду це поступово робити. Казала вам чи не казала, я вже не пам'ятаю. От, ну, так от. Поки що мене повністю влаштовує, що я бачу. Ем, зробила ще дві іграшки, дівчата. Дві форми. Дві форми по чотири іграшки. Прикольні такі, мені так подобається. Мені здається, я не можу не то що зупинитися, я наче е, розбігаюся <laughs> швидше і швидше, знаєте. Хочеться ще більше, хочеться ще чогось. А, ну, я подумаю.
Кулінарна хвилинка. Покажу вам трошки, що я вишиваю. Це машинка. <laughs> Не втрималась, показую в процесі. Зараз її вишиваю. А, засвічує, тому світліші кольори. А, вона більш яскрава. І кулінарна хвилинка в мене знову з гарбузом. То я вам показувала ось осінній пиріг гарбузовий, гарбузово-яблуневий. А зараз я вам показую просто гарбузик. І, дівчата, як мені подобається ця страва. От просто приготувати можна на перекус, можна м'яска додати, знаєте, ну, наприклад, там отбивнушку якусь зробити, або там, не знаю, рибку, чи та що завгодно, м'ясне і гарбуз. Берете гарбуз, ріжете на шматочки, ну такі, я порізала не дуже великі, а, тому швидше приготувалася. Якщо порізати, ну просто головне, щоб вони більш-менш однакові були. Якщо порізати більш крупніші, то це десь півгодинки. Нарізаєте, додаєте спеції. Ну, по рецепту там якісь спеції були, але в мене їх не виявилося. Я додала паприку і просто, ну, якісь трави, там щось таке в мене було. О, суміш, да, суміш якихось трав, там, італійські чи щось таке. Я додала ці трави і паприку, перемішала з, і масла трошки, ну, олії, олії, трошки перемішала. І все це в розігріту духовку на півгодинки. Ну, у мене хвилин двадцять п'ять воно зайняло. А потім витягаєте, ну це я підстелила ще фольгу, на фольгі робила. Ну, щоб потім, знаєте, воно, ну, хоча воно нічого з ним не сталося, воно таке м'якеньке. От, потім витягла свій противень, да, з, цієї, з духовки.
І прямо на цій фольгі, прямо там же трошки підсолила і додала вже масличка. А, ну і все, все воно перемішалося, просто фольгою так пошерудила, туди-сюди попіднімала куточки, воно між собою перемішалося, нічого не, не пристало, не пригоріло, нічого. От, і гаряченьким можна одразу їсти. Мені, мені дуже подобається. Коротше, спробуйте, хто не знає такого рецепту, не пробував, от спробуйте. Я собі трошки взяла на блюдечко, <laughs> бо зробила невеличку порцію на пробу, не пам'ятала, як воно буде смачно. Мені, ну, якось я і робила, начебто смачно, я просто не пам'ятала, яким рецептом користувалася, і тому отак от на бум щось зробила, думаю, не знаю. Тому зробила маленьку порцію. Тепер я хочу велику <laughs> порцію. Тепер я кажу, кожного разу хочу. Ну, тобто можна як перекусик, знаєте, як закуску якусь, а можна як салатик. Смачного!
Покажу вам кицюне, з чого я починаю в цьому місяці. Я трошки без вас вишивала, це було на тому тижні. А, здається, і я вам це не показувала. Я намагалася капелюшок вишивати. І от бачите, от вже обриси є. Мені треба отут от закрити. Ну, а далі можна буде переп'ялитись. От я вишивала фон і трошки сюди пішла. Оце от трошки повишивала без вас. Зараз заодно зроблю знімок для марафону, з чого я починаю в цьому місяці. Це буде по цій роботі. Так, що ще? Що ще? Покажу вам зараз, що у мене на трояндочці відбувається, бо я, мабуть, буду завершувати це відео і переходити на наступний тиждень. <laughs> Якось так плавно повишивалася, от начебто потрошку там-там, а, в різних місцях, да? Але нічого так, щоб знач-, значно великого. Ну, на трояндочки більш-менш, зараз покажу. Так, моя трояндочка виглядає, от показую вам, що у мене відбувається. Тут вже пішли такі діляночки більш складні, треба переходики робити, там помалу хрестиків туди-сюди, але ще не сказати, що дуже важко, просто зміна. І я, виходить, оцю велику діляночку, ну, відносно, да, те, що в п'яльця у мене потрапило, беру собі для вишивки, і виходить якийсь колір, от я до куточка, бачите, вже дійшла, якийсь колір беру і всюди, де він є, отак от вишиваю. Потім іншу ниточку, потім іншу. Тобто оця частина, де жовте, коричневе, таке бордове, от воно якось, дивіться, як виглядає поблизу цей відкос золотий. От, воно Дуже легко отут от вишивається, взагалі легко. Потім отут от зміна кольорів, те, що я люблю, плавність така йде, мені подобається. А тут такі м, зашивки, знаєш, знаєте, буде світлим, ну тут жовтеньким, бачите, от от плямочки треба буде зашивати, десь, десь воно стрибучими, десь там може бути одиначки от в цих штучках, знаєте, оці прожилки між склом, шви. Оце от воно, да, воно там такими ланцюжками і є одиначки потрошку. А ну, а куди без них? <laughs> Без них не цікаво в, на, в нашій справі оцій багатоколірній. От, ну, а тут, бачите, оце я саме великі такі зашивки вишила, а тепер треба от від порожньої клітиночки беру і отак от де що зустрічається, те й вишиваю. Тут буду синенькі, десь якісь вже красиві підуть. Поки от я жовтими більше вишивала, ну і такі е, блакитні, ніжні, ніжні блакитні кольори. Вже вкраплення є, цікаво вишивати. Задоволена. Буду продовжувати на наступному тижні теж цю роботу. От, ну, лаванду я вам показала, можливо, і лаванду трошки візьму. Я не знаю, що мені стрельне. У мене на цьому тижні не було настрою вишивати багатоколірні роботи. Трошки підзіпсували мені настрій. От, але вже я, якби, бачите, вже трошки повишивала, значить, все в порядку. І я вишивала маленькі роботи. І це якесь, знаєте, як рятівний круг. <laughs> От, дуже-дуже, дуже мені подобається. Зараз я вам покажу, що у мене вийшло. І так, знову мій віночок для презентації новорічних іграшок. Додаю сюди горобчика, і от якраз ми подивимося по розміру. Бачите, я от думаю, можливо, і сердечки зменшити. Хоча воно, знаєте, ну, може, може і хай буде, не знаю, я подумаю, що може трошки перероблю. Так, от мій горобчик, остання іграшка, яка вишилася. І зараз я вам буду показувати ще одну. Дивіться. <laughs> Дивіться, яке чудо просто. Я не знаю, мені так подобається. От воно рожеве, от воно готове. Тут у мене використовуються, ну, три таких палітри, да? Коричнева, біла і рожева. От як на будиночках, тут теж три, три, а, тут навіть жовта ще є, чотири палітри. А, от, ну, коротше, от дивіться, яка чудо <laughs> вийшла. І вони по розміру от приблизно, приблизно всі, да, от тільки будиночки більші. І я думаю, я думаю, може сердечки менше зробити. Оце у мене якось думка така є, щоб менше вишивати і було цікавіше, бо тут є велика зашивка, от, наприклад, серединки, тут цікаво вишивати, але, ну да, можна його трошки менше зробити. Я подумаю над цим. Поки що Поки що так залишу, а там подумаю. У мене оце готово, ці машинки і автомобільчики. Да? Автомобільчики такі, а, значить, вони в чотирьох кольорах: синій, бірюзовий, рожевий і помаранчевий. Отакий. Симпатично виглядають. Потім я, я тут не робила зворотньої сторони, бо в мене нема клею. Тепер мені треба купити клей. Так, поближче вам покажу. Треба купити клей, і тоді я зможу. Ну, я не знаю, коли я піду, зараз нічого не хочу, кудись там йти. Ну, це недалеко, в принципі, тут десять хвилин, да, і можна купити. Ну, коли вийду, спеціально не піду. От, тоді я, може, собі ще канви пластикові візьму, бо я бачу, що я захопилася і мені треба ще. І куплю собі зворотньої цієї сторони для фет, для зворотньої сторони фетру куплю. Стрічка у мене є в запасі, зі стрічкою все в порядку. І буду отак потрошки, по одній, по, ну да, по одній на тиждень іграшки я буду намагатися робити. Бо мене це, я ж кажу, захоплює і дуже-дуже подобається. І подобається ще такий, знаєте, результат вам одразу, хоп, і готово. У мене ще, я ж сказала, готова одна іграшка, і це буде, виходить, так, що у нас буде? Один, два, три, чотири, і та п'ята, і якась, ну, тобто можна буде вже випускати ці новогодні іграшки. Буде мінімум шість-сім іграшок точно. Обрати щось можна буде, хто захоче, кому буде цікава така серія. От, тому мені здається, що це буде прекрасно. <laughs> От. І я собі зробила, я навіть не очікувала, в цьому році стільки всього неочікуваного, раз і виходить, раз у мене і щось відбувається. Мені дуже подобається цей рік в рукодільному плані. Дуже багато всього, ну, якби нового для мене, цікавого і, і цікаво те, що я сама це роблю, от знаєте, і те, що подобається. Тобто тобі не треба щось шукати, ти так от щось в голову тобі стрельнула, хоп, і робиш. Тут я в машинці, я переплутала трошки кольори, отут от, в колесах я трошки переплутала, тому воно, ну, я не знаю, ви не побачите цього, але я це дуже бачу, що там десь є неправильно. Ну, в схемі буде все правильно, це я переплутала. Ну от, така красива, прям я не можу, яка красива. <laughs> Принцесна, Дусі дуже сподобалась, бо рожева. О, дівчатка, ну, мабуть, на цьому я буду закінчувати своє відео невеличке а, за цей тиждень. І зустрінемося на наступному. Натхнення вам у вишивці і гарного настрою. Все, бувайте!